Підозрюваний у вбивстві Андрія Парубія прикривається пам'яттю загиблого сина, хоча не брав участі у його вихованні. Далі продовжуємо цю історію, друзі. У мережі назвали ім'я загиблого військовослужбовця, чиє тіло нібито хоче забрати з Росії. З Росії затриманий. Це захисник України із позивним «Лемберг». Чому він остаточно розсварився з біологічним родичем на початку повномасштабного вторгнення і яким запам'ятали героя його близькі? Давайте дивитися.
Хоче потрапити на обмін військовополоненими, аби знайти у Росії тіло свого сина. Такою заявою спантеличив українців підозрюваний у вбивстві Андрія Парубія. Затриманий 52-річний Михайло Сцельніков під час спілкування з журналістами визнав свою провину, заявив, що у такий спосіб помстився українській владі та заперечив, що його шантажували російські спецслужби.
Все, що я хочу, щоб зараз скоріше зробили вирок. Так, я визнаю, я його вбив. І хочу проситися, щоб мене обміняли на військовополонених, щоб я міг поїхати і знайти тіло свого сина. Все.
Це відео затриманого із зали суду шокувало його колишню дружину, письменницю, громадську діячку та журналістку Олену Черніньку. У Фейсбуці вона написала, що сама виховувала сина, військовослужбовця Михайла Віктора Сцельнікова із позивним «Лемберг». Жінка стверджує, біологічний батько бачився з сином вкрай рідко та остаточно посварився, коли той пішов на війну.
З бувшим чоловіком ми розійшлися в 1998 році, а офіційно за документом у 2000 році. Ростила я сина одна. Іноді батько з'являвся, як то на 1 вересня в перший клас чи на якусь значну подію. З сином спілкувався, але дуже рідко. Коли Лемберг пішов на війну, вони дуже посварилися. І Лемберг скрізь заблокував пращура, бо один був патріот, а інший ні.
Син Олени мріяв стати пілотом, але цьому завадив поганий зір. Працював бізнес-аналітиком в IT-компанії, але з початком повномасштабної війни вступив добровольцем до тероборони, рвався у найгарячіші точки та приєднався до 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр», був командиром розвідвзводу. Лемберг брав участь у захисті Києва, пройшов бої на Миколаївщині, Херсонщині та Запоріжжі. У травні 23-го року 27-річний військовий загинув під Бахмутом. Відтоді вважається зниклим безвісти, бо його тіло не вдалося забрати з поля бою.
Лемберг, він справжній герой. Це молодий хлопець, який Все життя мріяв лише захищати батьківщину і за неї загинув.
Колишній журналіст, а нині народний депутат України Микола Княжицький особисто знайомий з мамою загиблого захисника і бачив її сина, коли той на початку повномасштабної війни разом із групою львів'ян приїхав до Києва у 206-й батальйон тероборони. За іронією долі, у цьому ж підрозділі служив і Андрій Парубій, який тоді разом з іншими депутатами також долучився до тероборони.
Ми разом їздили на блокпостах, разом брали участь в вишколах, тренуваннях. Я їх пам'ятаю, цих хлопців, і його пам'ятаю.
Микола Княжицький розповідає, Лемберг був великим патріотом України, як і його мати, яка переживала за єдиного сина, але підтримала його вибір боронити країну. Втім, ніколи, каже політик, він не чув про батька військовослужбовця. Тож переконаний, історія, що підозрюваний нібито був у розпачі через загибель сина – вигадка.
Можливо, він сам собі придумав, що якщо він вб'є якогось політика, Росія його за це похвалить. А в нього, принаймні, як пише зараз мама, були погляди протилежні від сина. Отже, якщо в сина були погляди проукраїнські, то в нього були проросійські. І ми не знаємо, чи він це придумав сам, бо трошки божевільний і неадекватний, що цілком можливо. Чи його на це намовили російські спецслужби. Я вірю скоріше в другий варіант, тому що такі проросійські люди дуже легкі для того, щоб їх завербувати.
Підозрюваний у вбивстві Парубія цинічно прикривається сином-героєм, аби виправдати свій злочин. Так вважають усі, хто знав Лемберга та знайомий з його мамою. До того ж, такий сценарій про ймовірного вбивцю ідеальний для росіян, які прагнуть розхитати українське суспільство та скомпрометувати українських військових. Олена Чернінька після загибелі сина у пам'ять про нього написала книгу «Лемберг. Мамцю, не плач», де розповідає історію захисника, про свій досвід проживання болю та пошуку сенсу життя. Ось як про книгу писав у мережі екс-головнокомандувач Збройних сил, а нині посол України у Великій Британії Валерій Залужний.
Це не просто книга про сина, якого досі шукає мама. Це книга саме про війну, про її справжнє обличчя. Ця книга про справжніх, справжніх воїнів, справжніх друзів, справжніх українців, які боронять Україну. І саме завдяки справжнім вона у нас є.
Мати та друзі Лемберга понад усе хочуть, аби звістка про його біологічного батька не нашкодила пам'яті про загиблого героя.
Горе матері, воно неосяжне, і збагнути, як вона вже скільки часу переживає, пані Олено, вам наші обійми, співчуття.
І вічна пам'ять героїв України.
Так, неможливо осягнути ту трагедію. Ми якраз обговорювали це під час сюжету.
Так, ну і співчуття рідним.
Хто не знайомий з історією, то якраз є можливість придбати книгу в пам'ять.
Так. Угу. Абсолютно точно.
Так.
І співчуття рідним і близьким Андрія Парубія, вічна шана. Людина, яка була в основі повернення незалежності України. Почитайте історію Андрія Парубія, і їх дуже зараз багато несеться просто, і тим самим ви вшануєте його пам'ять.